От. Бухгалтерія, акція мінус п'ятдесят відсотків, посібник. Ці посібники несуть в собі е, увесь курс. Можна придбати е, на нашому сайті, от, да, і зразу там можна посилання на сайт і заявка, там подати заявку, бо перейти зразу на сайт. Теж, яка ціль? Отут цілі йдуть, да, от, щоб запускати таргетовану рекламу, треба знати, які ви цілі обираєте. Тобто, чи подати заявку, чи перехід на сайт, чи там в Facebook, в месенджер написати. І так, переходимо на запуск таргетованої реклами. Ви маєте розуміти, наскільки вам хватає грошей, який бюджет за день, прогноз продаж, який має бути, заявок скільки треба вам, от я вам вже розказала, да? Тобто скільки мені треба заявок, щоб приблизно стільки продати продукції. А Д С-карту заповнюєте, це зараз ми з вами проговоримо про це.